І Святого Духа. Христос воскрес! Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нам на землі чистим серцем дозволь Тебе співом прославляти. Такі слова воскресної утренні сьогодні лунають по всіх храмах нашої святої Вселенської Церкви. Ці слова відкривають нам таємницю вічного життя, в яке вводить нас Воскреслий Спаситель. У цей прекрасний і світлий день Христового Воскресіння найперше щиро вітаю сьогодні тих, які є в окопах, бліндажах, над якими літають ворожі кулі і снаряди, щоб Господь Бог Воскреслий захистив їх, тих наших славних синів, які погордили всім і виставили на жертівник любові до України, до своєї церкви, до своєї землі української, просякшої кров'ю свою безмежну любов. Вітаю вас, любі в Христі, брати і сестри, що є тут присутні. Вітаю всіх недужих, немічних, прикутих до ліжка, які думкою і серцем линуть сюди до Божого храму. Вітаю вас, дорогі в Христі, брати і сестри, які приєдналися сьогодні до нашої святої літургії у мережі онлайн, які дивитеся і тут, в Україні, і знаю, що за кордоном. Сердечно вітаю вас, молюся за вас, наставлений для вас і щоденно зношу руки до Бога за вас. Сьогодні хочу щиро привітати Нашу парафіяльну раду, сестринство, економічну раду. Хочу привітати сьогодні наш церковний хор регента дяка, які сьогодні прекрасним співом не тільки возвеличили наше це з вами свято перемоги добра над злом, любові над ненавистю, життя над смертю. Але і відкрили нам у тому співі велику таємницю Христового Воскресіння. Воскресіння не тільки увійшло в історію як подія, але Воскресіння увійшло в наше життя. І минувся страх, бо переможена смерть. Де твоє смерте жало, де твоя аде перемога? Переможена воскресінням смерть. І оскільки воскрес Христос, Він обіцяв нам, що і ми воскреснемо. Немає смерті, але є життя. І живемо ми, живімо сьогодні, тут і тепер, і втішаємося разом із тими жінками, мироносицями, які першими прийшли до гробу і почули вістку з неба. Ця вістка уже понад дві тисячі років летить селами і містами, територіями, континентами і зрушує, побуджує серце кожної людини і замість сумніву подає надію. Що почули мироносиці? Адже ангел Господній сказав: ви шукаєте Христа розп'ятого, Його тут нема. Він воскрес.
І це така сила для нас, це така надія для нас, це уповання наше, бо і ми воскреснемо. Гріб домовина, земля не є кінець. Ми перемінимося у Христі Ісусі і будемо жити, і життя наше буде вічне. І наша Мати Церква, і ми у ній пройшли оту пустиню посту, часу покаяння, часу навернення, часу зміни свого життя на краще. І сьогодні багато з нас стали новими, іншими, не зовнішньо у кращій одежі, але внутрішньо. Ми є Божі діти. І Христос задля нас і до нас прийшов, щоб вчити, дати себе розп'ясти і воскреснути, і нас потягнути за собою. Я сьогодні хотів би поділитися з тою радістю, яку я відчуваю. Я бачу в Христі перемогу, я бачу в Христі сенс мого і нашого життя. Тому засилаю у ваші серця ту радість, щоб вона була повна. Нехай всякі життєві негаразди, наші клопоти і земні проблеми не будуть перешкодою радуватися. Ми співали отой гімн перед закритими дверима, що символізують людей Старого Заповіту, перед якими було закриті брами Царства Божого. Ми казали, цей день, що його створив Господь, радіймо і веселімося у ньому. І священник Христом відкрив, як Христос відкрив нам брами Царства Божого. З нами сьогодні ликує і радується небо, ангели, Пресвята Богородиця, а благословляє усіх нас Воскреслий Христос.
І сьогодні вітаю вас, дорогі діти, дорога молоде, впевнений і переконаний, що ви будете жити в іншій державі, але в цій же церкві. Церкві, яка страдала, терпіла і воскресла. І ми бачимо її досягнення, ми бачимо, який прекрасний храм збудований вашими руками. Яке світло, яке тепло, яке натхнення, яке слово лине до наших сердець. Ми сьогодні вперше з нашого храму транслюємо цю літургію і це звернення в інтернет. Нас бачить сьогодні цілий світ. Ми будемо покращувати оце наше технічне забезпечення. Ми живемо і будемо жити завтрашнім днем, як нова людина, людина оновлена у Христі. Я би хотів сьогодні щиро привітати поважних людей, які сьогодні згадують минуле, безбожництво, руйнування церкви, храмів і спотворення свідомості людей, які впливали через всі засоби інформації і навчальні заклади, і всю агентуру безбожну, але знищити церкву не змогли. Вітаю сьогодні нашу інтелігенцію, вітаю наших вчителів школи, ліцею, садочка, художньо-ремісничої школи, з якими у цьому і минулому році ми працювали як ніколи. Багато заходів виховних провели з підтримки нашої влади, депутатського корпусу. Ще раз передаю вам щире сердечне вітання. Нехай всемилостивий Воскреслий Христос огорне всіх нас, вселить радість із свого Воскресіння, як запевнення нашого радісного, щасливого і вічного життя з Ним. Бо ради нас, задля нас, задля нашого спасіння Христос прийшов і переміг нашого ворога. І я Переконаний, що Христос і допоможе нашим воякам вистояти проти жахливої, сильної, озброєної орди східного нелюда, який і по сьогодні наносить рани нашій українській землі і кидає додолу найкращих синів. Кров їхня кличе до неба опідсту, і я вірю, що Господь нам поможе, і ми звільнимо свою землю з Божою поміччю, бо за нами є правда. Чи можемо ми тішитися, коли війна? Можемо і повинні тішитися, бо де є правда, там є Бог, і на нашій стороні є правда. І ми тішимося, що Христос є з нами. Всіх Божих ласк вам, здоров'я, радості сьогодні, святкуймо, але пам'ятаємо, де б ми не були, чи в родині, чи в сім'ї, чи в гостях, чи в застоллі. Не відштовхуємо і не випроваджуємо від себе Христа. Нехай Він буде з нами всюду. Нехай Спаситель наш додасть нам сили, здоров'я дочекати від сьогодні за рік і на многая і благая літа.